Лінійка Samsung Galaxy S24 була показана в січні 2024 року. Південно-корейська компанія зробила акцент на впровадження штучного інтелекту у свої смартфони. Ми отримали багато цікавих інструментів, пов'язаних з візуальною інформацією, редагуванням фото та відео. Неймовірний Circle to Search, який я взагалі вважаю найкращою інновацією в інтерфейсах смартфонів за багато останніх років. Але ж ми хочемо, щоб ШІ нас розумів, з нами взаємодіяв і нам допомагав. І тут є момент, ми вже побачили, що це можливо. Той же ChatGPT ніколи б не вистрелив, якби не зміг розуміти і відповідати зі старту десятками мов, в тому числі українською. Ви підозрюєте вже, про що буде моє горіння сьогодні. Якщо так, то підпишіться на міжгалактичний канал ТЕХНАРНЯ, канал, який може дати копняка галактичним смартфонам, якщо вони на це заслуговують. Але перед тим, як розпочинати різанину, я зроблю невеличку ремарку. В сфері штучного інтелекту південнокорейці молодці, вже хоча б тому, що поширили ці функції на кілька своїх попередніх поколінь з оновленнями. Тоді як дехто на одному місці вертів власників старіших моделей своїх смартфонів. Але нехай, варто усвідомлювати, що більша частина всього штучно-інтелектного на смартфонах Samsung стала можливою завдяки співпраці з компанією Google. Таку колаборацію я максимально вітаю, втім, ми відразу побачили і наслідки. Та ж вище згадана функція Circle to Search недовго побула ексклюзивом Samsung і зараз доступна вже на кількох крайніх поколіннях пікселів. Це не страшно, оскільки потенційні аудиторії самсунгівських та гуглівських смартфонів не дуже тісно перетинаються. Ну і не забуваємо, що в будь-якому випадку продажі в американців набагато менші. Загалом про генеративні фішки в редакторах фото та відео чи створення шпалер я сьогодні говорити не хочу. Переважно вони працюють недосконало, але іноді навпаки круто. Це стосується практично всієї сфери штучного інтелекту, незалежно від розробника. Та давайте так, особисто я зауважив на зимовій презентації чималий акцент на функціях, які пов'язані з текстом. Переклад в реальному часі під час голосових викликів, транскрипція та зведення тексту в диктофоні, автоматичне форматування та змінення тону тексту у фірмовій клавіатурі Samsung, нотатках чи браузері. Почну з того, що працювало зі самого старту і працює досі. Автоматичне форматування – нішева штука в рамках використання на смартфоні. Звичайно, у флагманів Samsung є класний режим DeX, разом з яким можна отримати якийсь desktop experience. Але будьмо відверті, функція форматування не є сракорозривною. Її робили хіба для зовсім відбито лінивих писак, які не вміють проставляти заголовки і списки. Далі в нас йдуть зведення, які вміють лаконічно підсумувати великий обсяг тексту, щоб ви не витрачали на читання всю свою старість. Ех, старість.
Працює в нотатках та браузері від Samsung. Також є два режими, прям супер скорочений та трішки детальніший. Чи потрібна ця функція людям, які вміють швиденько пробігатися очима по тексту і знаходити для себе найважливіше? Ні, абсолютно ні. Ну, може, це я з тих людей, яким цікаво в інтернеті почитати весь огляд на певну модель техніки, а не отримати сухе зведення з плюсами і мінусами. Ну нехай, зате ж працює. Зміна тону тексту може навіть цікава фішка для різних SMM-ників, які задовбалися проставляти в текст емодзі. Функція дозволяє подати одну і ту ж інформацію з різним емоційним підтекстом. Чимось мені нагадало ось цю сцену з клініки.
Ти знаєш німецьку?
Так, я вмію говорити як мила молочниця.
Morgen möchten Sie die Kühe melken?
Як стара хатня робітниця.
Ess dein Schnitzel, sonst kriegst du keinen Nachtisch!
Німецька така гарна мова.
Виправлення орфографічних помилок було б крутою функцією на основі штучного інтелекту, якби ніхто не знав, що аналогічні функції є в багатьох нотатниках та клавіатурах без присмаку штучного інтелекту. І працюють наче й не гірше. Всі вищезгадані можливості, незалежно від ступеню їхньої користі, гарно та нативно працюють з українською мовою. Але на цьому все. Якщо вас раптом цікавлять потенційно корисніші речі, як от живий переклад чи транскрипція в різних застосунках, то про українську варто забути. В січні південнокорейці випустили 13 мовних пакетів і пообіцяли з часом їх розширити. Обіцянку виконали, і в наступні місяці приходила підтримка нових мов. Це була прекрасна новина, якби в той список інтегрували українську, але ж ні, не судилося. Неприємно? Так. Образливо? Нехай. Однак, коли велика технологічна компанія акцентує на штучному інтелекті і робить його центральною частиною своєї маркетингової стратегії, ну, очікуєш трохи більшої уваги до українського ринку. Нещодавно пройшла презентація Galaxy Unpacked, де нам показали чергове покоління складених смартфонів Samsung. Я мав надію, що за сотнями згадок про AI десь знайдеться місце і AI для українців. Але ні, надюха зникла і розчинилася, як кола у віскарі. Угу. Південнокорейці пообіцяли підтримку 20 мов до кінця року, але зробили це хитро і не перерахували, які конкретно мови зможуть оброблятися девайсами. Ви можете сказати, що нічого дивного, оскільки Samsung вибрала мови з найбільшою кількістю носіїв. Логіка цілком адекватна і здорова. Великі компанії завжди кидають найбільші зусилля для найобширніших груп потенційних користувачів. І, на жаль, часто українська явно не серед пріоритетних.
Втім, в червні Samsung офіційно заявила про плани додати підтримку чотирьох нових мов для своїх розумних функцій: шведську, нідерландську, румунську та турецьку. Щодо останньої питань немає, носіїв у світі близько 75 мільйонів. Але румунська та нідерландська мають по приблизно 25 мільйонів носіїв, а шведська взагалі трохи більше 9. А українська з більш ніж 40 мільйонами носіїв ігнорується величезною компанією, яка офіційно завозить свою продукцію в Україну у великих кількостях і отримує з цього прибуток. Тому я посилаю Samsung всі свої лисі вайби, щоб компанія до кінця року випустила підтримку української, бо це база. Колись я випускав відео про важливість встановлення української мови за замовчуванням на електронних пристроях. Можете глянути десь ось тут. Але, на жаль, досі багато людей лінуються, а багато людей не розуміють причинно-наслідкові зв'язки та як працюють інформаційні технології, збирання статистики та аналітики компаніями. Тому подумайте, чи раптом ви в тому числі не причетні до плачевного становища локалізації програмних продуктів. Бо топ-менеджмент Samsung не йде читати у Вікіпедію, скільки носіїв якої мови у світі. Їм приносять аналітику користування пристроями, на базі якої і приймаються рішення. Приймайте рішення і ви, чи варто підписатися на технарню та хоч іноді побачити нетипове облизування срак компаніям, але й здорову критику. Пишіть в коментарі, чи хоч якась із всіх цих текстовомовних фішок штучного інтелекту Samsung вам була б корисною. Не забуваємо про соціальні мережі технарні, бо так треба. А ще цьомою у вушко всіх спонсорів каналу, які мають неймовірну кількість психічних порушень, бо вони досі зі мною. Ну а якщо ви хочете підтримати канал та похвалитися своїм набором порушень, то можете зробити це за посиланнями в описі під цим відео. Поради від Тані.
Не бійтеся штучного інтелекту, а бійтеся тупих і самовпевнених людей. А також людей, хоча я навіть не можу їх назвати людьми, двоногих, які не люблять котиків. Вони жахливі.
Таких нема, не має бути, не має існувати.